Корейські кросовери, такі як Kia та Hyundai. Що пропонує найбільший авторинок до покупки по цих автомобілях? Пішли, зробимо огляд, покажу вам, що є, які ціни, що взагалі заявляють по пробігам. Ліквідні автомобілі завжди користуються попитом. Є такі. Не забувайте за лайк та підписку. Сідаємо зручно, дивимося, що пропонує нам луцький авторинок по цих автомобілях. Не забувайте, якщо потрібно знайти вам хорошу автівку, перевірити технічний стан, пробіг і так далі, перерити автівку від А до Я, щоб ви їздили хорошим технічно справним автомобілем. Контакти наші є під відео, телефонуйте, займаємося автопідбором, допоможемо в виборі хорошої автівки. Почнемо ми з таких двох автівок, як Hyundai ай ікс тридцять п'ять, сіренький і такий голубий. Обидві вам їх покажу. Дивимося. Почнемо з сіренького. Є в нас лінзована оптика, є в нас противотуманна фара, є в нас легкосплавний диск, складання люк панорама, безключовий, все присутньо. п'ятнадцять чотириста п'ятдесят вартує, дванадцятий рік, двохлітровий дизель в автоматі, повний привід, сто сімдесят заявляють пробігу. Зі Швейцарії заявляє продавець, вона в нас пригнана по салону. Шкіряний комбінований салон, автомат підігріви, навігація, шкіряне мультикермо, повний склопакет, все в нас присутнє. Трішки підтонований, в гарному практичному кольорі, камера заднього вигляду, парктроник зад, без форкопа. Ось такий перший екземпляр, п'ятнадцять чотириста п'ятдесят, сто сімдесят заявляють у нас в ньому пробіги. Відразу не виключаємося, переходимо до наступного. Це в нас рестайлінг, бачимо, є в нас лед стрічечка, так же ж само є у нас лінзована оптика, парктроник перед, туманка, омивач фар, легкосплавний диск присутній, все сезонна мішеліновська гума, так же ж само є люк з панорамою, є складання, є безключовий. По характеристиках чотирнадцятий рік, сто сімдесят п'ять заявляють пробігу, повний привід без підкрасів, сімнадцять чотириста, також він пригнаний зі Швейцарії, відразу по салону. Аналогічний, навігація, підігріви, все присутньо, шкіряне мультикермо, повний склопакет, все є, підігрів, тут у нас присутній ще керма, задній ряд сидінь в такому цікавому кольорі, парктроник зад без фуркопа, камера заднього вигляду присутня. Ось таких два екземпляра зустріли, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще ми ось такий Kia Sorento в гарному кольорі. Показую вам його також омивач, туманка, лінза. Все в нас присутнє, такий цікавий в нього колір, більш до шоколадного, легкосплавний дим, високопрофільна гума літня. Прям нова. Повний привід, панорама, люк, складання безключового немає. одинадцятий рік, два і два, двісті двадцять сім пробігу, автомат, повний привід, чотирнадцять дев'ятсот відразу по салону. Шкіряний салон, навігація, двохзонна кліма, шкіряне мультикермо присутнє, повний склопакет у нас присутній. Задній ряд сидінь виглядає непогано. Шторка в багажнику у нас є.
Форкоп, парктроник, зад, камера заднього вигляду також у нас присутні. Ось такий ще цікавий екземпляр зустріли. чотирнадцять дев'ятсот одинадцятий рік, два і два дизель, двісті двадцять сім заявляють у нас тут пробігу. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо відразу два спортеджа, білий і сірий. І просто погляньте, старіший та новіший, наскільки вони відрізняються просто візуальним виглядом один і від одного. Показую їх вам обидва. Почнемо з біленького. Парктроник є, лінза є, легкосплавний диск є, повний привід є. Він у нас в автоматі, тринадцятий рік, повний привід, сто дев'яносто один заявляють пробігу, чотирнадцять дев'яносто дев'ять вартує на старті. Без панорами, без ключа немає. По салону тканина, навігація, шкіряне мультикермо, підігріви сидінь, повний склопакет, все присутнє, все у нас по стандарту, як в Kia, задній ряд сидінь. Форкоп присутній, парктроник, камера заднього вигляду також у нас є. Ось такий біленький екземпляр. чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять в автоматі вартує на старті. Відразу не виключаємося, переходимо на новіший. Вигляд має гарненький, гарний легкосплавний має диск. Є туманка, є омивач, є парктроник триста шістдесят, є в нас лінзована оптика, є в нас панорама, складання безключовий, все присутнє. шістнадцятий рік, двохлітровий дизель, повний привід, автомат, двісті десять заявляють пробігу, двадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять вартує на старті. Відразу по салону. Префарований шкіряний салон, автомат, автопаркування, електростоянкове, автохолд, шкіряне мультикермо, круїзик, все присутнє. Підігрів керма, підігрів та обдув сидінь, повний склопакет, все присутнє. Датчики мертвих зон також само є. Форкоп, парктроник, камера, повністю все по автівці присутнє. Жирна комплектація, максималочка в нас двадцять один, двісті десять пробігу, шістнадцятий рік, двохлітровий дизель, таких два красення. Зустріли, пішли шукати нас. Зустрічаємо ще один Hyundai ай ікс тридцять п'ять, одинадцять сімсот п'ятдесят, один і сім в механіці, показую також. Легкосплавний диск у нас є, туманка є, лінза у нас присутня, практичний сірий колір, без панорами. По характеристиках одинадцять сімсот п'ятдесят, одинадцятий рік, один і сім в механіці. Безключового у нас немає. По салону тканина комбінована зі шкірою, шестиступка механіка, підігріви без навігації, двохзонний клімат, шкіряне мультикермо, повний склопакет, все присутнє. Задній ряд сидінь, шторка позаду бачимо, парктроник позаду, камера також присутня без форкопа. Ось такий сіренький екземпляр в механіці одинадцять сімсот п'ятдесят, одинадцятий рік, пішли шукати наступний.
Зустрічаємо ще ось такий яркий Sorento, бензиновий, просто погляньте на його колір. У вишньовому кольору, на легкосплавному диску, лінза без туманки. Це в нас вісімнадцятий рік, два і чотири бензин, шістдесят сім тисяч заявляють пробігу, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять в автоматі. Так, безключового в нас немає по салону. Світла тканина, мультикермо, автомат, навігація, клімат, все присутнє, повний склопакет присутній, підтонований позаду. Гарно виглядає, в гарному яркому кольорі, камера зад присутня. Ось такий цікавий екземпляр за вартістю шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, два і чотири, шістдесят сім тисяч заявляють пробігу, вісімнадцятий рік, пішли шукати наступне. Зустрічаємо ще один чорний Kia Sportage, доволі непогано виглядає, показую його вам. Є в нас тут по ньому кенгуратник спереду, є лінза, є омивач, є парктроник триста шістдесят, легкосплавний, сірий гарний диск, літня гума. Є панорама, є безключовий. По характеристиках сто сімдесят чотири пробігу, тринадцятий рік, двохлітровий дизель, без підкрасів, шістнадцять шістсот вартує на старті. Відразу по салону. Шкіряний салон, автомат, підігрів сидінь, навігація, шкіряне мультикермо, повний склопакет. Все присутнє, все в нас по стандарту. В Kia завжди комплектації хороші. Підтонований позаду, парктроник, камера, фуркоп, все присутнє. Ось такий чорний екземпляр зустріли, сто сімдесят чотири пробігу, тринадцятий рік, шістнадцять шістсот вартує на старті. Зустрічаємо ще ось такий чорний Hyundai Tucson, американець, двохлітровий бензин. Показую, легкосплавний диск, є лінза, без туманки, без парктроника, без панорами по характеристиках. шістнадцять двісті вартує, шістдесят дев'ять миль пробігу, автомат, двохлітровий бензин, вісімнадцятий рік, повний привід, безключового у нас немає. По салону тканина, автомат, навігація присутня, кондиціонер присутній, просте нешкіряне кермо, але воно у нас мультиповний склопакет є. Така простенька базова у нас комплектація, як для Kia. Задній ряд сидінь, шторка без парктроника, камера заднього вигляду присутня. Ось такий цікавий екземпляр, але є в нас тут ціна. Проста комплектація, але вісімнадцятий рік, шістнадцять двісті, двохлітровий бензин, шістдесят дев'ять миль має пробігу. Пішли шукати наступне. Зустрічаємо ще один новіший Kia Sportage. Він вже в нашій реєстрації, але теж виглядає непогано. Лінза, туманка, все присутнє. Легкосплавний диск. Так же ж само є. Повний привід, без панорами складання, бачимо, є. Повний привід один і шість дизель автомат, вісімнадцятий рік, сто тридцять шість тисяч заявляють пробіг за вартістю дев'ятнадцять триста. Так, безключового у нас немає по салону. Тканина комбінована зі шкірою, підігрів керма, підігрів сидіння, автомат.
Шкіряне мультикермо, повний склопакет, все є, гарна комплектація, навігація, все присутнє. Підтонований позаду, крепко підтонований, нічого не помітно. Парктроник, камера, все присутнє, без форкопа. Непоганий має вигляд. один і шість дизель, дев'ятнадцять триста, сто тридцять шість пробігу, і він вже в нашій реєстрації. Пішли шукати наступний. Ще один сіренький Hyundai ай ікс тридцять п'ять, рестайлінг, показую легкосплавний диск, парктроник, туманка, омивач, лінза, все в нас присутньо, панорама з люком є, безключовий є, сірий у нас колір, чотирнадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті двадцять один заявляють пробігу, повний привід, все обслужене, шістнадцять сімсот п'ятдесят вартує на старті по салону. Перфорований шкіряний салон, підігрів, навігація, автомат, двохзонна кліма, шкіряне кермо, підігрів керма, повний склопакет, складання, все у нас є. Задній ряд сидінь підтонований, форкоп, парктроник, зад, камера заднього вигляду, все присутнє. Ось такий сіренький екземпляр, шістнадцять сімсот п'ятдесят, чотирнадцятий рік, двохлітровий дизель в автоматі. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще один Kia Sportage, покажу вам його також. Легкосплавний диск є, лінза, омивач, туманка також у нас присутні. Сіра миша колір у нас. Непогано, повний привід, п'ятнадцять тисяч вартує двохлітровий дизель, двісті заявляють у нас тут пробігу без панорами, безключовий є. Шкіряний салон є, автомат, підігрів, шкіряне мультикермо, все присутнє, повний склопакет також в нас присутній. Задній ряд сидінь. Форкоп, парктроник, камера також у нас є. Ось такий сіренький, п'ятнадцять тисяч вартує, двісті заявляють пробігу, двохлітровий дизель в автоматі. Відразу не виключаємося, ще один бачу Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Гарно на нього бачу вартість, шістнадцять, тринадцять шістсот п'ятдесят. двісті шістдесят заявляють нас тут пробігу, дванадцятий рік, двохлітровий дизель. Панорама є, безключового немає. Комбінована шкіра з тканиною, навігація, підігрів, шкіряне мультикермо, все в нас по стандарту. Задній ряд сидінь. Парктроник, камера без форкопа. В цікавому такому кольорі він у нас. Двохлітровий дизель тринадцять шістсот п'ятдесят, двісті шістдесят заявляють пробіг. Лінза, туманка, все в нас присутні. Ось таких трішки корейських кросоверів вам з авторинку показав. Їх є набагато більше. От Kia Sorento, ще один Kia Sorento. Вчора я їх знімав, кого цікавить, зайдіть, подивіться, повністю є характеристики, пробіги і так далі. Авторинок великий, є вибір автівок, кого цікавить пошук, так як я казав, звертайтесь, перевіримо вам пробіг, перевіримо технічний стан. У нас нічого не проходить на словах, коли ми беремо вас в роботу, ми створюємо з вами групу і все фіксуємо детально на відео, надсилається вам, ви переглядаєте і приймаєте рішення про покупку автомобіля. Ми лише вам даємо свою заключну думку, чи радили б, чи не радили. Находимо пробіг, кажемо, ось тут такий пробіг, от тут такий він по фарбі, от такий він технічний стан, потрібно обслужити те-то, те-то.
І ви собі приймаєте рішення. Цікавить, контакти під відео, звертайтесь, будь-яку автівку можемо вам знайти, перевірити за потреби, так же ж само доставити під дім. Звертайтесь.